З метою підготовки актуальних та достовірних списків виборців Центральна виборча комісія надає всім бажаючим можливість перевірити себе у Державному реєстрі виборців. Отже, щоб реалізувати своє конституційне право, право вибору під час виборів президента України двадцять п'ятого травня, ми завітали до Коростенського відділу ведення Державного реєстру виборців, перевірили свої дані та поспілкувалися з начальником відділу.
Вільні прозорі вибори є свого роду іспитом для держави на демократичність, а громадян на політичну зрілість та відповідальність. Ну, взагалі, по закону, попередні списки виборців повинні бути сформовані до двадцять четвертого квітня. Тому наш відділ тісно співпрацює з такими організаціями, установами, як сектор управління Державної міграційної служби України, Коростенською виправною колонією, Коростенським міськрайонним судом в Житомирській області, також комунальною установою Територіальний центр соціального обслуговування громадян міста Коростеня, відділ державної реєстрації актів цивільного стану в місті Коростень.
Вікторія Петрівна зазначила, що кількість виборців в нашому місті залежить від багатьох факторів. Це і настання повноліття, і смертність, і міграція населення. На даний же час кількість виборців така.
Кількість виборців на сьогоднішній день по місту Коростень становить п'ятдесят одна тисяча двісті сорок вісім осіб. Випадки, в яких необхідно звернутися до нашого відділу, є наступними. Це коли особі виповнюється вісімнадцять років, коли змінюється прізвище, ім'я по батькові. Наступне – це коли ви набули громадянство України, повернулися з місця проходження військової служби. Також випадком для звернення є, коли на попередніх виборах ви не виявили себе в списках виборців або виявили якусь неточність своїх персональних даних.
Віднедавна Державний реєстр виборців став на крок ближчий до громадян. Кожен, хто має доступ до мережі інтернет, може відвідати особистий кабінет виборця.
Для виготовлення якісних списків, наприклад, Центральна виборча комісія надала таку можливість перевірити свої персональні дані на своєму офіційному сайті. Тобто кожна людина, яка має доступ до інтернету, має можливість відвідати цей сайт. Там є, є закладка, яка називається «Особистий кабінет виборця». Необхідно заповнити інформацію, та ту, яку потрібно там заповнити, зареєструватися, і через деякий час ви отримаєте дані, які е, містяться в реєстрі, державному реєстрі.
Також начальник відділу звернула увагу виборців на те, що відбулася зміна виборчої адреси однієї із дільниць, яка обслуговує частину таких вулиць, як Богдана Хмельницького, Горького, вулицю Жовтневу, вулицю Семашка та провулок Семашка та вулицю Червоноармійську.
Е, Хочу звернути вашу увагу на те, що відбулася е, зміна виборчої адреси е, дільниці, яка раніше знаходилася в приміщенні Жовтнева кузня по вулиці Жовтневій. Е, На даний час ця виборча дільниця знаходиться по вулиці Горького в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи. Шановні виборці, е, ми запрошуємо вас відвідати наш відділ ведення Державного реєстру виборців для уточнення своїх персональних даних щоденно з восьмої до сімнадцятої години, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої, сорок сьомий кабінет приміщення виконавчого комітету Коростенської міської ради.
Отже, шановні коростенці, не зволікайте, перевірте себе у списках виборців. Час до двадцять п'ятого травня ще є. Ну якщо вже так станеться і у день виборів вас не буде у списках або є помилка у даних, звертайтеся до відділу ведення Державного реєстру виборців. Маючи при собі паспорт та написавши відповідну заяву, ви цього ж дня зможете проголосувати.